А де моя... Де ручка, де... Алане! Алане, негайно сюди! Що таке, Роуене? Я загубив свою ручку і не можу знайти.
I've lost my pen and I can't find it.
Окей. Допоможи знайти.
So help me find it.
Окей, де ти востаннє її бачив?
Okay, I mean, where was the last place you saw it?
Я не знаю, Алане, якби я знав, не шукав би.
I don't know, Alan. If I knew that, I'd have the pen, wouldn't I?
Ну, може, тоді відтворимо послідовність твоїх дій і з'ясуємо?
Why don't we retrace your steps and see if we can't figure this out?
Алане, я сидів тут увесь день, нема чого відтворювати.
Because I haven't stood up all day, Alan, so there's no steps to retrace.
Добре, чому б тобі не глянути в свій календар і не подивитися, чим ти займався сьогодні, і може тоді це допоможе.
Okay, why don't you reference, like, your calendar and figure out what you've done today, and maybe that'll...
Я не користуюся календарем, Алане, у мене все тут.
I don't use a calendar, Alan. It's all up here.
Це найтупіше, що я коли-небудь чув, бісиш мене.
That's the stupidest idea I've ever heard. You're pissing me off.
Добре, Роуене, якщо у тебе все в голові, може відмотаєш там час і подивишся, чим ти сьогодні займався.
Okay, Ron, well, why don't we use that mind of yours and work backwards from now and figure out what you were doing?
Окей. Тож, о 3-й годині я дивився на цю стінку тут, дивився на її білизну, вона доволі біла.
At 3 p.m., I was facing this wall here, looking at the whiteness of it. It's quite white.
Окей. Це означає, що о 2-й годині я був тут і дивився у вікно на вогнегасник.
At 2 p.m., I was looking out the window here at the fire extinguisher,
Отак он він.
which means that at 1 p.m.,
Це означає, що о 1-й годині я дивився на стелю і намагався порахувати усі дірки. Почав колупатися у носі. Значить, о 12-й я пішов обідати, як і щодня о 12-й обід.
I went to lunch, like I do every day, get 12 p.m. lunch, which means that at 11 a.m., yes, I was over here, I was looking at the carpet like this.
Що означає, що об 11-й... Так, я був тут і дивився на килим ось так. Дивився на килим. Окей. А до цього я, напевно, це означає о 10-й я був тут і крутився.
Oh, that means that at 10 a.m., I was this where I was spinning.
Крутився на стільці, бо я нудьгував, бо о 9-й ранку я малював кола цією ручкою.
I was spinning on the chair because I was bored. Because at 9 a.m. I was drawing circles with the pen, and the pen ran out of ink, so I threw it in the rubbish.
І в ручці закінчилось чорнило, тож я кинув її у смітник. Але де ж ручка? Що? Роуене, вона ж у смітнику, хіба ні?
Oh, and it's in the rubbish bin then, isn't it? Yes.
Так.
Yes.
Так. Так. Ха-ха! Так, тут є ручка.
Yes, there's a pen!
Так. Моя ручка. Чудово, вали. Окей. Добре, чудово. Дідько, чорнило скінчилось. Прикольно. Прикольно. Та зараз.